Останнім часом увагу мешканців Золочева привернув певний об'єм робіт, які робилися біля замку. Мова йде про ту частину від колишньої цегельні, і там дійсно проведено земляні роботи. Що ж там відбувалося? Справа в тому, що у 91-му році там було знайдено велике поховання ще під час земляних робіт, які виконувалися в плані реставрації замку, тобто пониження рівня ґрунту до рівня 17 століття. І, власне, тоді на поверхню вийшло велике поховання, більше 100 осіб незрозумілого походження. Але з речей, які були там, стало зрозуміло, що це були поховані євреї. На той час в Золочеві не залишилося нікого, хто би міг про цей час пам'ятати. І, власне, тоді ми мали контакти з виходцем Золочева, нобелівським лауреатом Роальдом Хофманом. І він в листі написав, що так, там є велике єврейське поховання, що це були ті євреї, які були зловлені під час облави в перші дні вступу німців до Золочева і які, власне, робили ексгумаційні роботи у тих жертв НКВД. А пізніше їх зігнали в ту частину за мури замку, бо німці також планували робити в замку в'язницю, і аби їх не розстрілювати, очевидно, на подвір'ї, їх розстріляли за мурами замку, де ніхто не ходить. Колись ще покійний Дмитро Якимович Шпаковський, який певний час працював у тодішньому профтехучилищі, яке займало замок, розповідав нам, що він хотів там насадити якісь деревця, але йому це так дуже в категоричній формі заборонили. Ось, ну і вже пізніше, коли було знайдене це поховання, стало зрозуміло, чому йому забороняли. Відповідні органи про це поховання знали. Процес тривав дуже довго і більше як за рік часу після ґрунтовних розкопок, які були проведені, тим займалися і органи прокуратури тодішньої, було вирішено здійснити перепоховання. На прохання єврейського товариства у 92-му році було здійснене перепоховання, тобто викопана яма і всі останки там були поховані. І якось про ту могилу більше ніхто і не дуже дбав, і не цікавився, і воно з тильної сторони, і так воно залишалося. Ми умовно знали місце, де власне було це поховання. 2008 року з візитом Золочів відвідав нобелівський лауреат Роальд Хофман і певне число представників єврейських організацій. Були відкриті меморіальні дошки на стіні приміщення надбрамного корпусу. І тоді більш-менш трошки впорядкували це місце буквально напередодні приїзду. Ну і ось зараз ми в плані такого загального впорядкування території замку вирішили там зробити порядок. Ще й з тих міркувань, що Певне число жителів Золочева, які живуть в тій частині, попросту собі зробили там дорогу. Ну і якось негарно воно виглядає, коли попри могилу їздять машини. Тому спочатку ми просто розрили отут от рів, а зараз вже впорядкували, аби там гарний трав'яний газон зробити і щоб це місце було якось впорядковане. Це така дуже складна тема, бо хто жив в Золочеві? Українці та поляки, а про інше населення згадується побіжно. А число єврейського населення в Золочеві було достатньо велике. І взагалі до нас стікається певна інформація, і навіть певні закиди були в нашу сторону, чому ми нічого не розповідаємо про єврейське населення, про погром євреїв, який відбувся у Золочеві. Але ми попросту не маємо інформації. І ми навіть в хроніці подій Золочівського замку, власне, дали, що був єврейський погром 41-го року. Ну, а зараз більше є інформації і комунікація інша, і поволі інформація назбирується. Ну, стосовно фактичного матеріалу, це дуже, дуже це все проблематично, суперечливо, але тим не менше факт погрому був, і факт репресій проти євреїв був, і те, що їх багато було знищено. А вже саме те, що тут є могила і вони тут поховані, воно зобов'язує до людського відношення, взагалі до людської пам'яті. І тому, власне, ми вирішили таке зробити. Тому ми зацікавлені в тому, щоб люди знали, що тут такі речі відбувалися, що це є поховання. Власне, в єврейській традиції є не перепоховувати людей десь на місцях цвинтарів, а якось відзначати ті могили там, де, власне, поховання були. Тому не було здійснено перепоховання, скажімо, на цвинтар, а саме тут перепоховано, де вони і були саме перший раз поховані. Ну, хотілося б, звичайно, щоб якийсь відповідний знак символічний стояв. Ми працюємо в тому плані, просто аби люди знали, що таке було. Це також наша історія і дуже болюча історія. І ті люди, які, скажімо, в 30-ті роки жили мирно, українці, поляки, євреї, у 40-ві роки стали непримиренними ворогами. Наприклад, певна частина звинувачує українців у єврейському погромі, українці на те мали свої причини, цим користуються і по сьогоднішній день, і хочеться ті моменти якось розставити на свої місця. Тому, власне, ми от таку от річ зробили і дуже сподіваємося, що не будуть тут грати в футбол, для того є інші місця, їздити машинами, бо, мовляв, тут краща дорога, аніж по місті. І все-таки будуть знати, що тут відбувалося і як воно є зараз.
І загалом приємно, що є в Золочеві люди, які завжди відгукуються на якісь такі гарні ініціативи. Нам в цій ситуації дуже багато допомогли з Галкомсервісу, і тому я дуже вдячна, і ми всі взагалі вдячні Галині і Володимиру Новосадам за те, що вони завжди приходять на допомогу власне технікою, і також управління осушувальних систем, пан Ігор Савчук. Виїжджали на місце, дивилися, що можна зробити, яка техніка дасть собі раду, і ми їм дуже дякуємо за таку ініціативу і за таку допомогу.